5 березня о 8.15 ранку виїхали разом з затишне міста по відлову собак щодо відпрацювання колективного звернення. З імені наших жильців вдома я звернулася на гарячу лінію гаріс Нікого не слухають, на всі заявлення реагують агресивно. Я Ядерні мені неоднократно говорила про собак і обіцяв спалити машину. Одну агресивну собаку працівники КП Затишне міста відразу зловили, посадили в службовий автомобіль. Однак в цей момент з гаражу, де розташоване захарачення, вибіг невідомий чоловік, як потім з'ясувалося, це був е, гражданин С за ім'ям Валерій, 55-го року народжень, вів себе агресивно, був у легкій степені алкогольного сп'яніння, схватив декілька цегляних кирпичів та розбив лобове скло на службовому автомобілі газель машина, а я спокойно ходил и вдруг схватил. Там у тебя не пришел. Мстить. А чоловік біжить з двома булижниками і кидає мені прямо в лобове стекло. Я сидів в машині якраз. За мою життя з водітельською перший раз оце таке. Я покажіть заявку. На гарячі лінії. Я буду писати заявлення. Я буду писати заявлення. Ми теж напишемо заявлення. Щоб мені дали відповідь. Комунальне существо. Ви прекрасно знаєте мене. Ви прекрасно знаєте, що це мої собаки. Це не ваші собаки. А чи? У то серая ваша и белая чьи, ваша. Чьи? Чьи? Это не ваши собаки. Кто сказал? Должны... Это Кобель. Это, это а Кобель. Кто выстрел... Этому собаке 10 лет, она со мной в трех организациях работала. Да. Мы сказали? подошли, он на нас начал кидаться. Правильно. Что? Да. Если у вас есть собака, да. и она ваша, у вас должен да. быть на нее паспорт. Вы беспредел это творите. Знает, что это моя собака, и они пытались ее ловить. Это хорошо, что она удрала, а так бы поймали. Мил. Вышел, кричал, не трогайте собаку. А Зачем вы ее тащили? Так, Кто? Вы, вы в суд предоставите документы на собак, ошейники у них должны быть, у всех наморники должны быть. Вы мы это все предоставите. По опыту, по описи. Правильно? разбил? Нет, совершенно не собак. А ну подумайте правильно. Нет, это будет фактом да. того, что вы ведетесь. Вот судей разберемся. Тихо. гражданин АЭС выплачивается ознаки криминального проваджения, предплаченный статьей 194 Криминального кодекса Украины. <как> а мы... Також написали адміністративний протокол за статтю 152 Адміністративного кодексу України, частина перша, за порушення правил благоустрою, за захарачення території благоустрою території громади, різний непотріб. Тому цей факт буде переданий на адміністративну комісію конкурсу.